Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ось такий салатик я приготувала для вас і, звичайно, для себе. Це прекрасний салат, і надалі я буду показувати, як я його роблю. Тож раджу вам переглядати до кінця, щоб бачити цю красу і попробувати цей неймовірний смак такого салату. Привіт, мої любі глядачі! Знову ми на каналі «Смачно з любов'ю» із Валентиною. Сьогодні я хочу вас ознайомити із цікавим і ситним салатом. До цього я беру 150 грамів курячого філе, це вже в готовому вигляді. Я взяла філе, порізала на кубики, приправила приправою для курки. Я взяла десь одну чайну ложечку на ці кубики. Вона одну годинку полежала, помаринувалася в холодильнику, і потім я підсмажила на сковорідці до ось такого рум'яного кольору. Також я буду вживати кукурузку, червону квасолю, це консервовану, гірчицю, перець, оцет 9%, рідкий мед, сіль. Також я буду використовувати олійку рафіновану королівську, сонячникову, кріп, зелена цибулька, помідори, один зубчик чесника і огірок. Також я буду використовувати ще приправу хмелі сунелі. Як я це буду робити, зараз я буду вам показувати. Для салату я буду використовувати таку білу місочку. Я висипаю м'ясо, також коричнева консервована квасоля. Я половинку висиплю баночки. Сік з квасолі я зцідила. Також я буду використовувати цукрову консервовану кукурузку. Я також візьму половину баночки. Ось так я трішки сік зцідила, для того, щоб рідина не попадала в салат, вона там не потрібна. Ось так. Далі я буду нарізати овочі. Огірочок я розріжу пополам і буду нарізати тоненькими скибочками. Ось такими скибочками. Огірочок невеликий такий беріть, можна меншенький, то буде краще. Огірочки додаємо до салату.
Слідуючими будуть помідори. Я взяла сливу, вичищаю кінчики. Вже закінчується майже сезон помідорів, огірочків. От, але все рівно надіємося, що надалі ми будемо мати це все в магазинах. Звичайно, це буде вже тепличний вид, але, слава Богу, що він буде. І я розрізаю на 4 частинки і також нарізаю ось такими дольками. Ось такими невеличкими дольками. Я буду кришити 2 помідори. Буде достатньо один огірочок і 2 помідори. Овочі, як ми знаємо, це прекрасно для нашого здоров'я, для нашого тіла, тому що у кожному із них окремо є ті прекрасні інгредієнти, які так необхідні для нашого організму. І ми знаємо, що вживаючи овочі, з'їдаючи хоча б одне яблучко і фрукти в день, ми своє здоров'ячко будемо покращувати. От, і не забуваємо пити водичку в теплому вигляді, навіть в гарячкуватому такому. І знаєте, дійсно водичку пити не залпом, особливо вранці, коли встаєте, і, звичайно, потрібно випити хоча б 1,5 стаканчика гарячкуватої водички. Помідорчики я також висипаю до тарілки із салатом. Зараз я іще покришу сюди нашу зелену цибульку пір'ям. Я взяла 3 пір'ячка цибулі. Це буде достатньо. Можна брати і білу, якщо немає. І також я покришу її сюди, в наш салатик. Пір'ячко все, і білу частинку, і зелену частинку. І також водичку, ну, буває таке, що люди стараються залпом випити 1,5 або 2 стакана водички, 2 склянки водички. Але краще просто взяти ковточок, потримати, щоб просто, ну, в нас виділяється слюна, ми знаємо, коли ми їжу вживаємо, от, або воду. І тоді слиня з'єднується із водою, вона потрапляє в наш організм, і тоді це дуже хороший ефект виходить. Цибульку також я покришила і додаю її до мисочки з салатом.
Так. Зараз я буду робити заправку. Я візьму 1 столова ложечка олії, взяла королівський смак, рафінованої, буквально пів чайної ложечки 9% оцту, 1 столова ложечка рідкого меду, так. І буквально, ось пів чайної ложечки гірчиці. Я це все так розмішаю. Це буде в нас така заправка. Сюди ж я додам одну щіпочку солі, буквально пів щіпочки перцю, це в заправочку ще. Так. І також на таку терочку я потру одну долечку чеснику. Також я додам пів чайної ложечки приправи хмелі сунелі. Я це все гарно перемішаю і залишиться на 30 хвилиночок для того, щоб смаки об'єдналися. Любі друзі, ось такий чудовий салат у нас получився. Він прекрасний на вигляд, дуже красивий. І ось як він виглядає ось так. І квасолька, і м'яско, і кукурузка, і цибуля, все, і приправи, і він дуже-дуже смачний. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, щасливі, миру нам, до зустрічі!